Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Навіть грізним, лише не був би він байдужим.
Повинен вміти жартувати, може щось і призабути, звичайно, повинен багато знати, але жорстоким він не може бути. І толерантним дипломатом, культурним, ввічливим і чемним. Учитель має бути святом, щоб не було життя буденним.
Може бути вчителем. Дорога в серце — шлях не із легких. Дитячі душі, часом не прочитані, як викинуті на смітник книжки. Не кожен вчитель може бути вчителем, бо різні нам Господь таланти дав, щоб кожен учень хоч би раз молитвою про справжнього учителя згадав.
Ніколи не приходити до школи.
З невивченими уроками.
Ніколи не розгортати підручники.
З брудними руками.
Ніколи не робити домашнє завдання.
На перерві, на колінах під партою.
Ніколи не казати батькам про батьківські збори.
За 5 хвилин до їхнього початку.
Кохана, я приготував вечерю. Ось твій улюблений борщ.
А ти сміття виніс?
Так.
А посуду ти помив?
Звісно.
І що, навіть прибрався?
Так, Люба.
І попрасував мій костюм на завтра?
Ні, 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 забув.
Тоді буде тобі додатковий урок «Трудове навчання для відстаючих». Дай тільки зошити доперевіряю. Я втомилась, діти мене замучили.
О, в мене ідея. Я піду зараз в магазин за чимось смачненьким.
Чому?
Тому що я єдиний учень, котрий хоче мати 12 балів за поведінку.
Окрім нашої шкільної родини, кожен вчитель має власну сім'ю. Чи легко бути добрим вчителем і хорошою дружиною одночасно? Про це ми дізнаємося від чоловіків наших вчительок. Отож, як це мати дружину-вчительку, чи легко це?
Моя дружина вчителька з англійської мови. Щоранку, як вона збирається на роботу, то вона тренується у правильній вимові слів. Ці слова чують не лише наші сусіди, ну, але й наші члени родини. Коли ж моя дружина поспішає на роботу, вона виходить з дому по-англійськи. Але є великий плюс у роботі моєї дружини. Ми обоє вільно можемо говорити по-німецьку.
А моя дружина вчителька математики. Доходи мінус витрати дорівнюють непорозумінню. Я ж постійно перебуваю у вирішеннях цієї проблеми, відповідаючи на запитання: скільки ти сьогодні заробив?
Моя дружина вчителька зарубіжної літератури. Щовечора змушує мене читати романи. Я хочу жити як Ромео, а живу по Кайдашеві, з городом і хатньою роботою.
Гуляю по всьому класу 11 і 12, докірливо подумки питаючи себе, чому у всіх 11 і 12?
А якими підбадьорливими словами ви намагаєтесь підняти успішність класу?
Горенько моє, де твій зошит? Щоденники на стіл, двієшники. Геніально. Ти прийшов на урок, а може, ти ще знаєш зараз.
А як лагідно, дорогі вчителі, ви спілкуєтесь з нами і виховуєте нас.
І звідки ти взявся на мою голову? Люди ви чи не люди? Сядь і не нервуй мене, хоча й не нервуюсь.
А ще вчитель має мати великий запас терпіння і гумору, бо в житті може траплятися і такі кумедні ситуації.
Чи ви нічого не забули за канікули?
Пані, а ви хто така?
Дорогі вчителі, ми хочемо подякувати вам за таку пам'ятку. Нехай висить вона в кожному кабінеті і в учительській на почесному місці.
Вчитель правий.
Вчитель завжди правий.
Що тобі здається, що вчитель не правий, вдягни окуляри і дивись пункт перший.
Вчитель не спить, а відпочиває.
Вчитель не спізнюється, а затримується.
Вчителі ніколи не роблять помилки, а помилки роблять виключно учні.
Вчитель не просто сидить у соцмережах Facebook, TikTok, Instagram, він вивчає інформацію.
Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Знайти вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.